Всім привіт, друзі! Слава Україна! Слава нашим захисникам! Так що вечір і вирішив трошки зняти вам контент про наших поросят і побалакати про людей. Тому що скільки людей, скільки думок, і все-таки кожен думає в міру своєї е, ну, воспитаності, чи як там воно правильно точно зараз не підберу я слів. Але суть питання в тому, що свині в мене, всі, бачите, неправильні. От. Сало, м'ясо неправильне. <laughs> Їжте його самі. От я не знаю, а ну напишіть мені в коментарях, чому так пишуть люди. А я знаю, чому вони так пишуть. Тому що на сьогоднішній день, якщо взяти е, по ситуації, яка стосується сьогоднішніх, е, сьогоднішніх реалій, це війна, і багато людей, які є з першого дня воюють, а є люди, які не воюють, є люди, які десь там непонятно де, вони кожен шукає собі якесь виправдання. Шукає, зараз така реально йде атака на волонтерів, не знаю чому, от, куча якихось таких негативних всіх моментів. І дуже важко морально, тому що, е, по-перше, що немає тої, е, тої кількості ресурсу, щоб ти мог працювати, а тобі приходиться відмовляти. Оце саме важче, що на сьогоднішній день відбувається. І люди там починають говорити, там поганий, хороший. Для цього діла є у нас структури, які мають можливість нас провірити з ніг до голови. І якщо хтось думає, що це так просто, то чого ж ви туди не приєднуєтеся і не, не допомагаєте хлопцям і дівчатам, які завдяки, як, завдяки яким ми маємо можливість, ну я, наприклад, тримати свиней, е, забезпечувати свою родину і паралельно маю можливість там їздити на схід і організовувати деякі моменти. Наприклад, поремонтувати ту кількість машин я не можу, яку я, наприклад, мав рік назад, не кажучи вже про те, що там назбирати. Тобто люди остили, людям стало фіолетово, ситуація стала гірша, і коли ти заходиш в якісь інші соцмережі, коли там кількість блогерів там рекламують один одного, ну як рекламують, вони говорять один про одного, е, про тих, у кого є там хороші перегляди. От вони про це говорять. Вони не говорять про війну, вони в основному говорять там все правильно з точки зору там, е, своєї там діяльності там, підприємницької, якщо ти підприємці, це є нормально, і вони один одного підтримують. І паралельно дехто з них і підтримує хлопців і дівчат Збройних сил України. Це є нормально. Але е, чому не можна вставити в себе на сторінці е, якесь відеозвернення від військових або поширити той чи інший е, пост? Просто воно, як там, це мусор на сторінці. Ну от вам і ситуація. Це мусор на сторінці. Знаю по собі. Тому що де ті блогери, з якими я спілкувався, чому вони не вставляють і чому важко сказати там або зробити якийсь репост? Ні, не важко. Це просто псує і тоді мало переглядів. Ну, то таке. Ми, як мені сьогодні люди написали в Фейсбуці, Серега потрібний і треба робити, тому що потрібний. Ну, в принципі, вчора ми були там на... Е, де ми були? Е, не Куп'янський напрямок, а... Я не важно, там, за Харковом, Вовчанський. От.
Хлопцям потрібна наша підтримка. І тільки хлопці можуть сказати, ми підараси чи ми нормальні люди, які їх підтримують, які до них їздять. Уже тринадцяте питання. А тим, хто кажуть, свині не такі, їжте сало ви самі. Ну, по-перше, це невдахи, які ніколи в житті самі нічого не робили, які не вміють рахувати, які не вміють балансувати, які їдять тільки борщ із кількою і капустою, і картоплею, і то банку кільки купляють на великий праздник, тому що жлобяться для себе вигодувати порося, якщо живете в селі, або купити якийсь кусочок ребра. Так що це, ну, такий хейтерський, хер-, хейтерська відповідь на хейтерські запитання. Так що, друзяки, е, на сьогоднішній день реально ситуація дуже важка і критична. І... А люди, наоборот, стали злі. Я розумію, що люди втомилися. Люди шукають, чіпляються за любі моменти, за погану інформацію. Для того, щоб там, як сьогодні там одна людина сказала, де ви бачили на нулі людей, які пішли добровільно? На нулі там люди, яких загнала влада. А я хотів би цій людині сказати, я йому написав, я написав, що я от скільки їжджу, да, от четвертий рік, і більшість у мене тих хлопців, які пішли добровільно, які виборюють і стоять, виборюють волю і свободу для нас, заради таких людей, як ми, отут в тилу, які хоботять, які щось роблять за свої родини. От. А ті люди, яких загнали під палкою, ну, по-перше, з них вояки не дуже в дугу. От. Рідко там, але є, є хлопці, які, да, ну, ми розуміємо, ми багато інформації отримуємо від самих хлопців, не дуже хорошої, але є підрозділи, в які можна йти, і в яких вже є друзі і знайомі, і це було б правильніше б рішення, але я не є воєнний експерт, і я не є там е, служба, як вона там називається, <laughs> рекрутингу. От, але суть питання не в тому, просто відповідь на ці запитання, що всі там загнані і, ну, нема добровольців. Ні, ми тільки й тримаємося на тих, хто пішли в першу чергу. Так що, друзяшки, на цій неділі ми зробили чималеньку роботу. Чому так? Тому що Олег Вікторович якраз е, в этом саме, я хочу сказати, декреті, він на канікулах. Так, не збивай мене з пантелику, мала. О. І з ним просто раз-два, легенько, чітко їхати, коли людина знає дороги, всі ходи і виходи, і ти в нього впевнений, тому що коли сидить у тебе хтось за кермом і ти його не знаєш, тут теж є свої моменти. А то, що я там декому казав, що, друзі, а може ви візьмете свій ресурс, свого буса, свою машину чи кумового буса, позичите лафету, як ми перші рази позичали, і з'їздите, чиюсь машинку привезете. Та ну, так а як же ж це? Ну, а вашу броня ж у вас якась? Та нема у нас ні хрена. Так що е, чомусь волонтерів не додавалося, а гомно їх умочить всі гаразд. Так само і по свинарству. Свині Тримає багато людей і підприємств, і переробників використовують свинину. Наприклад, взяти там, да, Баша кухня або е, Паша Замачав. Да? Вони ж використовують яку свинину? Вони купують, тому що це масштаби, і переробляють свинину із е, комплексів. Ну і нормально, люди ж їдуть, купують, і добре, і смачне, і ніхто не каже, що їж його сам. Так що, друзі, ну якось так. Тобто людина, е, і можна підпіаритися там на сторінці, о, там написавши там е, Паша Закарпаття чи М'ясо Закарпаття або Андрій, е, який е, Баша Кухня. Ну, якось бред сивої кобили, і всі танцюють як проститутки. Просто реально як проститутки. Ну, нічого. Але є багато-багато людей нормальних, які підтримують хлопців і дівчат. Так що не забувайте робити репост і об'єднуватися в команди. А ще можете створити свої команди, якщо ви нікому не довіряєте. Так що, ну, а ми працюємо і дякуємо е, нашим захисникам, що маємо можливість тримати свинок і господарство, і хотілося б знімати контент про своє сільське домашнє життя, але в моє життя на сьогоднішній день входить також і поїздки, і спілкування з хлопцями, і дівчатами, і допомога, і ті різні моменти, які в нас були, ми робили, і е, павербанки ми робили, і, е, як вони називаються, йолки-палки, е, не впівшки ми не робили. Випадає з голови, реби робили, е, і багато-багато іншого. Ну, але на сьогоднішній день трійка машин на ремонтах, на одну машинку ми збираємо, ну, а також е, резина, резина, резина на сьогоднішній день пішла. Тобто у нас вже шість комплектів резини потрібно тільки на протязі другої неділі. Так що працюємо, об'єднуємося от, в команди, тому що в командою, і, як там говориться, і батька гуртом легше бити. Так що, друзяки, сало найкраще це те, що <laughs> є у вас в холодильнику. Комбікорм це погано чи хорошо, не знаю, я вважаю, це прекрасно. Так що, тому що балансуємо, годуємо, і кожна людина шукає де краще, а риба де глибше. Так що люди дуже злі із-за такої ситуації, що не можуть дати відповідь навіть своїм дітям, що в час великої біди під навалою орди, що робив ти і що зробив корисне ти. І на сьогоднішній день, коли типа Росія там дає дрозда, зараз там Покровський напрямок, там Куп'янськ, там Вовчанськ, там і пішло, пішло, поїхало, і, і люди думають, нахера ми це будемо робити, а потім прийдуть і спитають, я кажу, то я ж нічого не робив, я ж вас ждав тут, а мені поборов, то мені взагалі все хорошо. Е, ні, друзяки, все одно так не буде, все одно все буде зовсім по-другому. І ми вистоїмо. І оця когорта українців, вона все одно вистоїть, і будемо далі йти І далі рухатися і підтримувати хлопців і дівчат. Тому що по-іншому ніяк. Ну а далі вам невеличке відео, як мені привезли сюрприз. Так що будьте обережні. Навіть можна такі речі знайти в лісі вже на, в Київщині. Так що не пускайте дітей самих у ліс. Можуть бути і розтяжечки, можуть бути і еф пі вішечки, і різні-різні речі. Так що всім миру, здоров'я і добра, гарного перегляду, бережи вас Бог. І саме цікаво, коли людина попала в Д Т П, тоді ска-, написали, менше треба літати. Ну, це таке діло. Це таке діло. Але ми не маємо права так говорити. Так що, гарного перегляду, всім пока. Хто має можливість підтримати, підтримайте. І в суботу, якщо все буде нормально, повернемося і проведемо прямий ефір. Так що працюємо далі. Всім пока.
Всім бажаю міцного здоров'я. Я Олексій Капелюшний, двадцять п'ята О П Д Б Р, хто не знає. Хочу звернутися до братіка, до мого рідненького Сергія Шелудько, до всієї спільноти Шелудька, до всіх підписників, до глядачів YouTube каналу, всіх соцмереж з проханням про допомогу. Дуже потрібно, потрібно перевзути нашого коника, який виконує завдання зараз на Покровському напрямку. Всім буду дуже вдячний. Допомога дійсно потрібна. Резина, це, як ви всі знаєте, у нас розхідний матеріал. Дорогий, але розхідний. Всім буду дуже вдячний. Підтримуйте Сергія Шелудька. Бережіть себе. Всім миру.
Ми, батальйон безпілотних систем, звертаємося до Сергія Шелудько та його YouTube каналу з проханням для закупівлі резини для нашого робочого коника. Слава Україні! Героям слава!
Хоп, друзяки, який протектор, да? Грубий. Хто пам'ятає, перші збори на резину були. І в основному використовували таку польську наварку. Її там було пару видів. Така тракторна груба резина. Ну, але не кожний водій, не кожна машина витримує таку резину. Але хлопці попросили допомогти їм також, е, таку резину. У них такі ще пару коліс зосталося. Нормальних були задні, вони на запаски пішли. Знову ця машинка поремонтована і буде видвигатися знову на Покровський напрямок, сімдесят дев'ята бригада. І дивіться, який подарунок мені привезли. Що це таке, ну напишіть в коментарях. А я вам просто хочу сказати одне. Це привезене не з Сходу. Тобто це не із Сумського напрямку, не з Донецького, не з Харківського. Це знайшли у нашому Березанському лісі. Так що будьте обережні і коли ходите зі своїми дітьми в ліс, за грибами або просто десь відпочиваєте, коли бачите такі незнайомі речі, то краще їх не брати, а поставити точку і десь передати цю інформацію. Ну, по крайній мірі, я думаю, що в поліцію, а вона там вже оприділиться, кому цю інформацію передати далі. Тому що така цяцька, вона доволі... Я в цьому ділі не дуже соображаю, але ви зрозуміли, я думаю, що це така штука, яка несе за собою якусь бух штучку. Так що е, війна не тільки десь там далеко, війна вона поруч, вона вже не один день, вона з чотирнадцятого року, а от повномасштабна з двадцять другого. І на сьогоднішній день відстань стає все менше, менше і менше. І завдяки таким різним речам ой, стає все веселіше і веселіше. Не будемо надіятися, що ця штука наша, яка, можливо, виконувала функцію якогось перехоплювача. Так що будьте обережні, бо може бути отаке потім з вашою машинкою. Не беріть, не тягніть такі незнайомі речі додому. Ну, а ми працюємо далі, так що порозтягували хлам, порозвозили машинки і працюємо далі. Так що е, ще на даний момент на повістки денні два комплекти резини. От один вже замовлений, один ще Олексію Капелюшному хочу подзвонити, спитати, яка буде сума, і треба на це все діло назбирати. І далі продовжуємо збирати на ту машину, яку ми збираємо, ну ніяк не дозбираємо. Так що всім миру, здоров'я і добра, день продовжується. Працюємо далі, але це реально не шутка, це реально такі штучки, дрючки, вони... Ну, так розвивається війна. Це війна не така, яка була раніше, вона зовсім інша. Але багато людей просто живуть за забором і не думають про те, що відбувається насправді. І на тих шахедів, які там цю ніч літали, там гепали, гупало, от, збивали цю ніч. Ну, люди якось відносяться, вже якось привикають, але не треба привикати до цього, тому що все змінюється і в один момент може просто бути дуже весело. Так що працюємо далі. Нормально, рівняю, так і йдемо, Віктор. Йдемо, все по красоті, все по красоті, висота хороша, все нормально. Тягаємо одну машину, одну ту саму, туди-сюди, чуть лівее, Віктор, лівее, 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 ще лівее, ще лівее, так? Все нормально. Рівняй, рівняй. Та нам тут вести два метри. Але це це тяганина туди-сюди, ту вчора привезли, сьогодні розгрузили. Оп. Так, а ну тепер треба, мабуть, трошки не пускати? Та я думаю, тут недалеко все чинчинарем, да? Все. Зараз наберемо, куди її везти. Олег Вікторович, всім привіт. Як тобі одну машину двадцять разів грузить? А? А що не зробиш, да? Вони ж кажуть, це ж контент. Та воно би я такий контент. Контент. Так що, друзі, така історія. Все, я, Вікторович, попускаю, да?
Аж ніде не дінеться. О, все. Так що отцепляємо. Ні, лебедочка, звісно, це сила. Так що хто там проявить, проявить якусь ініціативу і схоче допомагати хлопцям евакуювати машинки, то ставте на лафету лебедку. Ми її поставили через скільки? Та більше, ніж через год, на одну. На одні, а вже нема ваш лафети, вже поїхала знову. Забрали тільки що. Ти віддав лафету без мого дозволу, Назаревич, чи ти не бачив? <laughs> Ото так і живемо, да? Так що, друзі, така історія. Так що всім привіт. З вами знову Шелудько. І з пустого в порожнє создаємо робочий вигляд. Так що зараз бігеньки це все діло розрулимо. Вже тягнули ми Т чотири з бензиновим мотором. Там гавкнув мотор, можливо, хтось чув або знає, що є на продажу мотор на Т чотири двохлітровий, бензиновий. Будемо вдячні. Просто що там ж мозги та вся фігня, щоб його переробити, то я думаю, що це дуже довга історія і вона того не, не вартує, щоб переробити ту машину. От, хоч та машинка вже пройшла дуже-дуже-дуже багато. Вона пройшла і Бахмут, і Вугледар, і багато інших е- таких гарячих точок. Так що, друзяки, ну а це Ромкина машинка. Зараз ми Вікторович цього бичка. От, і відвозимо тут неподалік. А тут у нас щось не вистачає, а тут кусок ось. Де у нас радіатор відкритий, бачиш? Тут кусок защити якоїсь не вистачає. Ну то таке.
А, так вона воно там.
Да, вона должна була бути на будці собачій. Так що, друзяки, от така історія. О, про щось балакав, сів і заплакав. Підтягнувши цю машинку і потім приїду. Воно гній треба вивезти. О, не куботою, правда. Прицеплю бутиком, вивезу на город. Ну і начебто погода у нас, бачите, така сьогодні вже хороша. Вже ну, не тільки горіх облетів, а вже й сокорі, бачите, вже все, листя нема. Так що вже, мабуть, пора цибулю садити. Сьогодні у нас тридцяте число, так що можна вже, я думаю, цибулю садити. Так що напишіть мені в коментарях, чи можна, чи не можна. Ну і на досугі, коли нема чим зайнятися, коли є трохи здоров'я, можна просто взяти і порубати пару дрючків. Ну а по наварі, що у нас залишилось, може кому ще щось потрібне. Тут вже, в принципі, нема нічого. От. Осталась задня сідушка, е- вакуум тормозний. Ну і все, і може кому треба частина, там рами передка або задок гнилий. І блоки управління. Не блок, ну такі всі всякі різні. Так що кому потрібно, безкоштовно для військових. Самовивоз. Або, ну я його знімати не буду, бо я не вмію проводки ці знімати. Так що кому потрібно, маєте можливість приїхати, забрати, зазняти. Так що, ну і є повітовано двері у нас. Е- передні ліві і задні, і бампер з розпашонки передній і задній. Так що, друзі, якось так. Так що працюємо. Вікторович прив'язується. От, і печемо. Так що так, працюємо, далі буде.